Вітаю допитливих, тих, хто хоче знати більше про Київ, про Україну та світ. Кількасекундний початок цього відео показав, що Либідь – це далеко не завжди струмок. Буває, що це бурхливий потік, який може навіть являти собою загрозу. Сьогодні я розповім, наскільки може піднятися рівень води у Либеді і якою може бути її витрата. Крім того, розповім про деякі притоки Либеді. Одразу попереджаю, що не всі сьогоднішні краєвиди будуть привабливими. На жаль, на деяких місцях Либідь виглядає жахливо і там краще не ходити. Тому дивіться, додивіться до кінця, вам все буде показано. Ось перші метри, де Либідь з'являється на денній поверхні. Буквально в 10 метрах від цього місця Либідь приймає свою першу притоку, що має назву Вершинка. Ця річка доволі відома. Вона позначена ще на карті полковника Ушакова 1695 року. А нині, перед тим, як потрапити в обійми Либеді, Вершинка тече під залізничним полотном, приймає в себе дренажні канави, які прокладені вздовж залізниці. От можна бачити, як одна з них підживлює річку Вершинка. Ну і повторюся, що місце, де впадає Вершинка у Либідь, виглядає ось так. Можна бачити, що Либідь має приблизно таку саму ширину, але помітно більша за водністю. Трохи більше розповім про згадану карту полковника Ушакова. Ця карта незвично орієнтована, але ми в ній розберемося. На карті є надпис «От Вершинки до Братка 350 сажень». На той час сажень дорівнювала 2 метри 16 сантиметрів. Тобто від якогось броду до місця впадіння Вершинки було 756 метрів. А що це міг бути за брід? Напевне, зручне місце для перетину річки. Тепер дуже близько від того броду знаходиться вулиця Вадима Гетьмана. Від неї до гирла Вершинки приблизно 800 метрів. На цій карті я показав, де Вершинка з'являється на денній поверхні. Це місце знаходиться неподалік від перехрестя вулиць Ушинська і Донецька. Русло річки бетонне. У ньому Вершинка тече в бік залізничної станції Караваєві дачі.
А ось місце, де у вершинку спрямована дренажна канава, прокладена вздовж залізниці. На далекому плані вже згадана станція Караваєві дачі. А ось місце, де вершинка тече під насипом залізниці. Перед тим, як рухатися униз за течією Либеді, ще раз звернімо увагу на карту Ушакова. На цій карті чітко показано, що десь за 100-150 метрів нижче за течією від місця впадіння вершинки Либідь розгалужувалася на два рукави, причому на обох були млини. Існує кілька карт, які засвідчують існування правого рукава Либеді, якого нині немає. Можна припустити, що цей правий рукав був такий самий, як і лівий, а може й більший. Це, зокрема, засвідчує карта 1914 року. А ось інша карта, цього разу німецька, датована 1918 роком. Як і на попередній, на ній показано річку південніше залізниці. Наступна карта 1935 року. Як і в попередньому разі, зміни невеликі. Тепер Либідь тече лише північніше залізниці. Там, де були ставки, а згодом ставок, нині місце відстою поїздів. Розібравшись з гідрографією, підемо вздовж Либеді. Від місця появи Либеді на денній поверхні будемо рухатися вниз за течією. Ось ще раз гирло річки Вершинка, про яку вже була мова. Я віддалився від місця появи Либеді на денній поверхні лише на 100 метрів. Річка тут вже виглядає доволі проблемно, і не лише вона, а й той короб, в якому вона тече. А на далекому плані можна бачити і перший місток над Либіддю у вигляді залізобетонної плити. Ну, можливо, колись хтось і ним і користується. Ось цей же місток крупним планом. Він є першим над Либіддю. Згори цей бетонний місток виглядає ось так. Звичайна бетонна плита завширшки трохи більше метра. А ось так виглядає це саме місце під час повені.
До речі, бувало, що прилегла територія виглядала ось так. Це затоплена вулиця Вічова, що між Борщагівською та Залізничною. У звичайних умовах вона виглядає ось так. Я пройшов від місця появи Либеді на денній поверхні менше 200 метрів, і картина відкривається така. Бетонний короб перебуває у вкрай проблемному стані, можливо, ще трохи, і він завалиться. Нижня частина бетонного русла розмита, якесь сміття. Взагалі, напевне, щось треба тут робити, бо скоро все це зруйнується. А це місце знаходиться метрів за 200 від витоку. Теж картина не дуже. Висловлю думку, що професори тут не ходять. Хіба що один. Ми дісталися місця, де в Либідь впадає якась притока. Назва цієї притоки Шулявка. Ця річка бере початок біля вулиці Василенка, потім перетинає вулицю Гарматна, територію заводу «Більшовик», вулицю Вадима Гетьмана. Остання велика вулиця на її шляху – це Борщагівська. Як бачите, все знаходиться в дуже занедбаному стані, напівзруйнованому, це в кращому випадку. Ну а ширина того короба, який можна бачити, становить 3 метри на 1. Всередині бетонний колектор виглядає ось так. Власне, не набагато краще русло виглядає і далі. Ще кілька десятків метрів і питання, як тут пройти. Однак іти, звичайно, треба для того, щоб показати вам всю Либідь від її витоку до гирла. Ну, а тут справи зовсім кепські. Реально треба щось робити і бажано не відкладаючи на потім. Ще гірший стан русла Либеді ось тут. Бетонний короб повністю зруйнований. Крім того, простежується і руйнація полотна залізниці. А це вже не жарти. У будь-якому разі далі не пройти. Доведеться повертатися назад.
Подивитися на загальну картину можна з насипу залізниці. Для цього пройдемо вздовж вулиці Борщагівська до станції швидкісного трамваю Політехнічна. Бетонний короб тут закріплено поперечними упорами. Завдяки ним стіни стоять. Поряд зі станцією швидкісного трамвая над Либіддю є ще один місток, другий після виходу річки на денну поверхню. Він зручніший і більш відомий. Багато хто в цьому місті перетинає не лише річку, а й залізницю. У такий спосіб можна дістатися вагонного депо. Піднімемося вгору і подивимося, якою ж є картина з насипу залізниці. Хоча ремонтні роботи ще не почали, факт знесених гаражів засвідчує, що проблема помічена. Є сподівання, що влітку все тут полагодять. Від станції швидкісного трамваю продовжимо рух униз за течією Либеді. Поперечні балки тут на кожному кроці, але багато з них поламані. Однак без усіх цих балок бетонний короб давно би склався. Не доходячи метрів 500 до Повітрофлотського шляхопроводу, у Либідь впадає ще одна ліва притока. Її назва – струмок Піщаний. Цей струмок бере початок на перехресті вулиць Дегтярівська та Олександра Довженка. Далі він перетинає територію зоопарка, тече під вулицею Ярмоли, перетинає Берестейський проспект. Ну, а ось тут можна бачити, як він впадає у Либідь. Всередині бетонний колектор, в якому тече струмок Піщаний, виглядає ось так. Існує стара карта, яка засвідчує, що колись на місці зоопарку був великий яр. Нижче за течією бетонний короб, в якому тече Либідь, має такий вигляд. В умовах повені це саме місце повністю затоплюється водою. До Повітрофлотського мосту залишилося зовсім мало. І от на цій ділянці я зупинився для того, щоб звернути увагу на те, що на деяких кущах і на гілках дерев зустрічаються трава, шматки поліетилену. Це так звані мітки високих вод. І можна зрозуміти, що в деяких випадках рівень води піднімається в цьому місті щонайменше на 2 метри. І буває, і я це справді бачив, що вода тут виходить за межі бетонного короба.
За 100 метрів від Повітрофлотського мосту Либідь приймає свою доволі велику притоку, що має назву Кадетський Гай. Ця річка бере початок біля Севастопольської площі, потім тече під Чоколівським бульваром, під площею космонавтів, далі під вулицею Єреванська. Ну а ось це місце її впадіння у Либідь. Сама ж Либідь невдовзі опиниться під Повітрофлотським мостом.
Бетонний колектор усередині виглядає ось так.
На цій ділянці біля Повітрофлотського шляхопроводу можна бачити, що інколи рівень води в Либеді піднімається щонайменше на 2, а інколи навіть і 3 метри. Це засвідчують шматки поліетилену, якесь ганчір'я на гілках дерев. А ось те місце, де Либідь ховається під землю. Попереду видно решітки, вони традиційно засмічені і, звичайно, це спричинює підпір, який і визначає підйом рівня води на прилеглій ділянці.
За решітками Либідь ховається під землю. Це друга підземна ділянка. За довжиною вона істотно менша за першу, її довжина менше кілометра. Аби дістатися Либеді, далі доведеться йти до вулиці Скомороська і по ній самій. Ще донедавна ця вулиця мала назву Пестеля. Назву Скомороська вона отримала тому, що зовсім близько біля неї тече річка Скоморох, що є притокою Либеді. Додам, що річку Скоморох, інколи Скомарох, показано на багатьох старих картах. Проминувши Старовокзальну площу, опинимося на залізничній платформі Північна. Там є хвіртка і сталеві сходи. Звідси можна дістатися Либеді. Однак ходити там не варто. Як я казав на початку, не всі краєвиди Либеді найкращі. Проте я мусив і там пройти, аби показати Либідь і в цьому місті. Я попереджав. Ідучи вздовж Либеді, тут можна побачити місце, де в Либідь впадає вже згадана притока Скоморох. Нині на всій своїй довжині ця річка тече в колекторі. Вона бере початок на Лук'янівці, тече під вулицею Білоруська, проминає Лук'янівський ринок, а далі тече під вулицею Золотоустівська. У нижній течії над нею прокладено Берестейський проспект.
Колектор, в якому біжить Скоморох, кілька разів змінює розміри і форму. Колись, зокрема, зробив ось це фото. Ще розглянемо на місце впадіння Скомороху в Либідь. Звернімо увагу, що розмір бетонного коробу тут істотно більший, ніж на початковій ділянці Либеді. А ось так виглядає річка біля автостанції, що поблизу залізничного вокзалу. Це фото зроблено там же, біля автостанції. Над Либіддю черговий бетонний міст та ще й розфарбований. А ось шляхопровід, по якому прокладено вулицю Симона Петлюри, що веде до вокзалу. Простір під шляхопроводом для проходу тут закрито. А такою є ділянка між станцією теплопостачання та оптовим ринком. Нині ринок став істотно меншим, ніж раніше. Можливо, невдовзі його знесуть. Тепер перейдемо до ось цього місця, де над Либіддю прокладено проспект Українських героїв. У звичайних умовах це місце виглядає ось так. Коли ж на Либеді повінь, картина стає істотно іншою. Як можна бачити, річка перетворилася на бурхливий потік. Цікаво, що під цим шляхопроводом Либідь приймає ще одну притоку, яку називають струмок Ботанічний або ж Паньківський. Можна здогадатися, що ця річка бере початок у ботанічному саду імені Фоміна. Згадаймо, що там є чималий яр з багатьма відрогами. Інша назва Паньківський пов'язана з назвою прилеглої місцевості Паньківщина. Звернімо увагу, що нижче впадіння струмка Ботанічний або ж Паньківський ширина бетонного русла Либеді істотно зростає. Від цього місця уздовж Либеді можна рухатися вільно. На цьому шляху періодично трапляються ось такі чавунні тумби, що мають назву штуцери. Вони засвідчують, що внизу під Либіддю прокладений ще один колектор господарсько-побутової каналізації. Це так званий старолибідський колектор, збудований на початку ХХ століття. Ось я дістався місця, де в Либідь впадає її права притока річка Мокра. Вона бере початок у Кучминому яру, який має майже два однакові відроги. Струмочки з тих відрогів зливаються в один, який далі тече в колекторі під вулицею Мокра. Ще недавно ця вулиця мала назву Кудряшова, а дуже давно Мокра. Отже, нині ця вулиця повернула свою стару назву.
Додам, що на невеличкій довжині річка Мокра має відкриту ділянку. Її довжина лише кілька десятків метрів. Ось на шляху ще один штуцер з колектора господарсько-побутової каналізації. Ці штуцери виведені на поверхню приблизно через кожні 100 метрів. Ідучи вздовж Либеді, можна бачити на кущах і гілках дерев траву, шматки поліетилену, які показують, куди піднімається рівень води в Либеді під час повені. Періодично над Либіддю трапляються не лише діючі, а й недіючі мости. Біля одного з них до Либеді зроблено доволі зручні сходи. Наближаємося до одного з культових місць Либеді. Це, зокрема, засвідчує ось цей монумент на березі. Головне ж те, що тут у Либідь біля вулиці Фізкультури впадає її найбільша ліва притока Клов. Ця річка бере початок біля станції метро Арсенальна, далі тече під вулицями Мечникова, Еспланадною, Фізкультури. Зауважу, що це місце далеко не завжди виглядає ось так. Буває зовсім інша картина. Такою, зокрема, була Либідь у цьому місті, точніше трохи нижче за течією, у червні 2008 року. Нагадаю, що тоді, 14 червня 2008 року, на Майдані Незалежності відбувся виступ британського співака Пола Маккартні. Дощ тоді періщив цілий день. Як наслідок, Либідь разюче змінилася. Витрата води в ній збільшилася в сотні разів. У підземному колекторі бурхливий потік. Додам, що пізніше кінцеву частину Кловського колектора зробили новою. Гирла Клову змістили трохи вище за течією Либеді. Минуло 10 років, і чергова злива накрила Київ. Вона сталася 25 липня 2018 року. Того дня не всидів вдома і кинувся до Либеді. Деякі вулиці затопило, зокрема згадану Пестеля, а нинішню Скомороську. Було затоплено і чимало авто. Трамвай також зупинився. Утім, потрібного місця якось дістався і навіть виміряв швидкість течії. Вона сягала 3 метри на секунду. Що ж до витрати води, то вона становила щонайменше 40 кубічних метрів на секунду.
Зрозуміло, що залишитися тоді зовсім сухим було нереально.
Наша сьогоднішня подорож добігла до кінця. Ми пройшли приблизно 4,6 кілометри, що фактично відповідає довжині початкової підземної ділянки Либеді. За моєю спиною місце, де у Либідь впадає її найбільша ліва притока Клов. Маю намір розповісти про неї наступного разу. Якщо це відео здалося вам цікавим і пізнавальним, не полінуйтеся засвідчити працю автора уподобайкою. Буду вдячний і новим підписникам.